Мир вам і благословення від Господа Бога Ісуса Христа. Хочу вам сказати, щоб ви починали прославляти нашого Творця Всевишнього із прослави. Бог є Трійця. Спочатку ми прославляємо Господа Бога, потім Ісуса Христа, Сина Його, і Його третю особу – це Святого Духа. Бо Господь живе в народі, хто Його хвалить. Бог живе в хвалі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, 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 вислухай молитву мою. Я хочу прославити Тебе, щоби Ти дав нашій Україні мир і перемогу, щоб скінчилася ця війна і настав мир. Господи Боже, змилосердися над нашим українським народом і вислухай благання наші. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є люблячий Господь. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Аба, Аба Кадош, Ти є мій тато, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Бог над богами. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Владика Господь. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Господь великий, могутній і страшний. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Всевишній. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Творець. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є величний Учитель. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Викупник. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є всевладний Господь. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є всемогутній. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є гончар. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Господь сил. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Господь Саваот. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є давний днями. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є найсвятіший. Слава Тобі, Отець Небесний.
Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Отець. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Батько. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є пастир. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є ревнивий. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є скеля. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Спаситель. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є сущий, той, що є. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Творець. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є той, хто вислуховує молитви наші. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Цар вічності. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є щасливий Бог. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Елохім. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Адонай. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, Ель Шадай, Бог Всемогутній. Слава Тобі, Отець Небесний. В Торі описується ім'я Бога, і Ісус Христос звертався Елі, Елі, лама савахтані по-арамійськи. І Бог звучить на арамійськи як Елі. Е, слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Ель Ельйон, Бог Всевишній, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Ель Олам, Бог кріпкий, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є любов. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Бог Авраама, Ісаака, Бог Якова і мій Бог. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є пастир Ізраїля, пастир України. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Ягве Кана, Бог ревнивий. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Рой, Бог пастир мій. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Ірє, Бог погляне. Слава Тобі, Отець Небесний.
Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Шалом, Бог мир, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Рофеха, Бог цілитель твій, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Шамма, Бог там, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Нісі, Бог прапор мій, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Макадішлем, Бог освячуючий вас, слава Тобі, Отець Небесний. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Цар слави, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Агнець Божий, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Альфа і Омега, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Амінь, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є переможець, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є суддя, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог істинний, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є воскресіння і життя, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є інша людина, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Господь, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є двері, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є друг, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є володар над володарями, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є цар над царями, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Еммануїл, Бог з нами, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Христос, Бога живого Син, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Цар миру, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є первісток із мертвих, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є життя вічне, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є свідок вірний, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є джерело життя, слава Тобі, Ісусе.
Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є зірка рання досвітня, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є істинна виноградна лоза, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є лев від коліна Іуди, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Месія, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Назорей, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є корінь і паросток Давида, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Назорей, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є пастир добрий, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є перший і послідній, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є господар мого життя, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є останній Адам, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є дорога, правда і життя, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є світло миру, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Слово, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Бога живого, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Божий, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Давидів, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син чоловічий, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Раві, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є хліб життя, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є хліб, зійшовши з небес, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є цар іудейський, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є я істинно сущий, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є запитуючий серця і нутрощі, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є наріжний камінь, слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є щедрий, слава Тобі, Ісусе. Кров'ю Твоєю, Ісусе, ми є очищені, ранами Твоїми ми є зцілені. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Ель Кадош, святий, слава Тобі, Духу Святий.
Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є премудрість, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є утішитель, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух істини, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є автор письма, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є порадник, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є захисник, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є обвинувач гріха, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є завдаток, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є поводир, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є той, що живе у віруючих, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є заступник, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух Божий, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух життя, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є учитель, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є свідок, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є слава, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є вічний, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є життя, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є благодать, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є мудрість, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є вітер, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух Животворящий, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є голуб, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є ріки води живої, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є вогонь очищення, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух усиновлення, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є Дух Господній, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є животворяща сила, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є джерело освячення, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є мир Божий, слава Тобі, Духу Святий. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є початок вічних благ, слава Тобі, Духу Святий. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Боже. Амінь.